Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати тушкований хек до святої вечері. Готувати смажений хек. За цим рецептом хек виходить дуже смачний. Беремо хек, у мене один кілограм. Його треба гарно почистити, позбавитись від поплавків. Хек нарізаємо на невеликі шматочки. Нарізаємо одну рибину і другу. Викладаємо рибу у глибоку миску. Додаємо три-чотири столових ложки борошна, одну чайну ложку солі і все ретельно перемішуємо. На пательню наливаємо небагато олії, розігріваємо її і викладаємо рибу різаною стороною донизу. Поправляємо її і смажимо з одної сторони до золотистого кольору. Перевертаємо і з другої сторони теж смажимо до золотистого кольору. Риба підсмажилась, але я ще раз переверну, щоб був кращий колір. Хек готовий. Викладаємо його у тарілку, застелену паперовим рушником. Смажений хек чудово підходить до святої вечері. А зараз вам покажу, яка риба у середині. Розломимо її і будемо куштувати. Рибу можна подавати на стіл і так, але я її буду ще тушкувати у духовці. У розігріту пательню вкладаємо дві столових ложки олії, всипаємо три цибулини, нарізаних кубиками. Мішаємо і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо моркву, натерту на крупній терці. Мішаємо і смажимо, щоб морква стала м'якою. Засмажка готова. У глиняному посуді робимо подушку із смажених овочів. На овочі викладаємо підсмажений хек. Поверсі хека викладаємо другу половину підсмажених овочів. Накриваємо кришкою і ставимо у духовку на п'ятдесят хвилин. Такий хек чудово підходить до святої вечері. Я раджу вам приготувати такий тушкований хек до святої вечері. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі.
Накриваємо пательню.
Бажаю вам смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!